Всім привіт, з вами Віктор. Давайте подивимося, що чекає вас найближчим часом, які події будуть, що треба зробити, які події. І так, три розклади. А ви саме виберіть свій розклад. А перед тим, як ви виберете свій розклад, поставте плюсик, щоб поділитися енергообміном, поставте лайк. Так, перший розклад, другий розклад, що чекає вас найближчим часом, що буде, які події будуть. І третій розклад. Я думаю, що ви вибрали вже свій розклад і не забулися поставити плюсик, а також поставити лайк і підписатися. Не забудьте підписатися, то що це головне, щоб в подальшому вам висвічувалося, коли буде новий розклад, що чекає вас в подальшому. Так, що чекає вас найближчим часом. Що чекає вас найближчим часом? Переродження, реінкарнація, кінець. Ви щось оставите в прошлому, щоб піти в будуще. Підете в будуще, вас чекає стабільність. Ви тримаєтесь чогось одного, не хочете нічого міняти. Людина сильна, впевнена в собі, але жадна людина, яка, можливо, копить якісь фінанси і не хоче ці фінанси ніде тратити. Ну, це ви правильно робите, тому що ці фінанси можуть вам понадобитися в майбутньому. І ви копійочку до копійочки складаєте і накоплюєте свій капітал. Впевнена в собі людина, дуже сильна, гаряча людина, яка може швидко загорітися, ну, але може швидко й потухнути. Ну, головне в цьому розкладі, що щось дуже зміниться. Чекайте нових змін, реінкарнації, щось уйде вас з прошлого, можливо, вас дуже довго щось, знаєте, як мучило, і це від вас відпаде. Можливо, ви знайдете якусь нову роботу, роботу стабільну. От ви довго її шукали, не могли знайти, і ця карта теж говорить, да, все, кінець, кінець моїм страданням, кінець того, що я шукав, шукала, і тут раз і попадається. Можливо, ви хочете якусь стабільну нову людину. Ви шукали дуже довго собі партнера, і цього партнера не було. І от це приходить кінець цьому всьому, цим поискам. У вас знаходиться стабільна людина, яка буде триматися вас і не захоче вас відпускати. От я скажу так, програється перший розклад. А ви не забудьтеся поставити коментарій на цей розклад і чи хочете він, щоб він справдився на вас. Давайте подивимося другий розклад. Що чекає в другому розкладі? В другому розкладі чекає любов. Любов, тройничок, стосунки, праздники. От, можливо, у ваші стосунки хтось буде вмішуватися. Третя людина. Декого може програтися це як любов на троїх. І через те ви закриваєтеся, ви Чувствуєте холод. Ви чувствуєте одиночество. Одиночество. Але ви розумна людина, ви повинні з цим справитися. Це меч, це сила, це людина впевнена. Хоча по цій карті більше показує, що людина потеряла в собі віру, впевненість і чувствує тільки холод і закритость. Хоче закритися від усього і побути наодинці, пережити це все. Можливо, хтось десь на гулянки буде, так що подумайте, от вас чекає, бачите, такі події негарні. На празднику якомусь буде, і там якийсь казус такий случиться, що ваша дружина чи ваш муж десь скоче в гречку і почне зажималки, обнімалки, а ви його застанете, і у вас нападе така закрита скука і переживання. Але ви справитеся з цим, можете не переживати, сильно впевнена в собі людина. От в кінці випадає карта енергії, сили, мужності. І я з усім справлюся, і, як скажу так, навіть пенька під зад дам. То карта говорить, що з такою силою, енергією можу побідити, випалить усе навкруги. Це карта вогня, карта сили і карта великого розвитку, карта великого руху. Знаєте, я не буду сидіти на місці. От подумаю, подумаю, а потім піду ще й оцим жезлом засуну куди не треба. Так, давайте подивимося третій розклад, що буде в третьому розкладі. Що вас чекає. Я думаю, що ви вже поставили лайк, написали коментарі, не забулися і підписалися. То третій розклад, да? Стабільність чекає. Стабільні стосунки, можливо, примирення. По цій карті говориться, що якщо ви з кимось давно були, посорилися, тепер вам треба помиритися. Це помірність, це стабільні стосунки, баланс на довгі роки вперед. І тут зразу карта показує, у нас буде стабільність, у нас примирення, ми разом, ми впевнені в собі. Ну, от все так і випадає. Але обіди, які були до цього, у вас остаються. Тут карта говорить, я лежу на могильній плиті і пережидаю. Хочу оздоровитися. От у мене було розбите серце, ну тут більше як розбита душа, да? Ранена душа. Ранена душа після якогось розговору, після того, що людина була любима, уйшла від вас, або ще щось. Ну, от такі всякі казуси бувають. І я хочу перебути, хочу полежати. Але знаєте, ви можете вийти з цього состояння дуже швидко, так як один меч у вас лежить ще збоку, і ви можете його підняти і вдарити по цих мечах, і не чекати, що у вас якийсь меч упаде на вас і ране вас. Ви можете їх відбити, зразу встати, і ви повністю здорові. Ви вилічилися від цього всього. Відпустіть цю ситуацію, Так як ну, тут все добре випадає, бачите, добре, стабільні стосунки, все. Ну, дивіться, не потрапте в ці стосунки, що у вас усе було добре, помірність, стабільність, любов, примирення, і от так можна сказати, навіть те, що ви не ожидали, от союз нерушимий, да? От карта випадає союз нерушимий, а тут ви раз і ранена душа. Та ну, якщо навіть ви і посваритеся, що вас тут чекає, да? Вас чекає. От якраз вас і чекає, що можете от думати, що це у вас тут все налажено і все нерушимо. І може вас ранить, і ви відсторонитеся. Не відстороняйтеся, ну, так якось пропустіть все мимо вух, і все буде добре. Все буде добре. Ставте лайки, вподобайки, діліться ефіром, пишіть коментарі. І не забудьте підписатися.